Годинник судного дня відраховує останні дні. Ці слова ж наче дзвін, що лунає з найбільших глибин часу, немов відлуння, яке не можна заглушити. Але кожен, хто прислухається, відчує, як воно наближається, як годинник цей відраховує хвилини, котрі наближають нас до того, що всі чекають, і що водночас лякає. Так, на наших очах ми наближаємось до великого моменту, до великих змін, які увійдуть у історію. І цей момент – це момент великого перемир'я. Що стоїть за цими змінами? Що чекає нас, коли цей момент настане? Про це ми поговоримо сьогодні. Перед тим, як почати, хочу розповісти вам про одну людину, яка вже багато років живе в лісах Полісся, де час тече повільніше, а природа нагадує нам про те, що іноді відповіді на наші запитання криються в глибинах не лише нашої душі, а й землі. Це мольфар, старець, мудрець, який має дар чути те, чого не чують інші. Його слова – це провіщення, не забруднені світськими марнотратствами. Він живе в маленькому селі на Поліссі, і звідти до нього йдуть люди з різних куточків країни, щоб почути його розповіді. Мольфар цей, в якого великий досвід передбачень, вже давно передрікав великі зміни, і зараз настав час, коли його слова знову повинні бути почуті. І ось тепер ми передаємо вам це откровення. Візьміть ці слова до серця, бо вони можуть змінити ваше сприйняття того, що чекає попереду. І ось його передбачення. Годинник судного дня відраховує останні дні. У всіх великих і малих мольфарів є своя праця, але лише одному Господь дає можливість поглядати в глибину туманних діб, у майбутнє, де і світло, і тіні переплітаються в непередбачуваній гармонії. І що я бачу? Зараз, коли війна триває вже багато років, коли серце України стікає кров'ю, коли кожен день – це боротьба, все наближається до переломного моменту. Війна ця хоч і була важкою, але не стане фінальною. Так, нині здається, що прогнози не дають ясності. Але треба знати, нас чекає момент перемир'я. Вже дуже скоро. Це не буде простою угодою. Це буде важким компромісом. І українці повинні зрозуміти, що для миру інколи доведеться платити, навіть якщо це здається несправедливим. Мольфар часто підкреслює, що перемир'я, яке ми чекаємо, не означатиме для нас кінця боротьби. Так, на великих фронтах битви може наступити тимчасовий мир. Це буде мир, в якому українці повинні прийняти непопулярне рішення, яке здавалося неможливим ще декілька років тому. Мирна угода, підписана з ворогом.
Обіцяє тінь, частину тимчасово окупованих територій, що залишиться під контролем на певний час. Але не бійтеся цього. Потрібно дивитися в майбутнє з надією, бо цей мир дасть шанс на відновлення. Не все буде так, як було раніше, але це буде лише початок. Бо через декілька років шляхом дипломатичних зусиль кожна клаптева земля України повернеться до її рідної домівки. Той, хто не зможе прийняти цього рішення, не зрозуміє, що за мирними переговорами криється стратегічна вигода, щоб повернути все, що зараз втрачено. Так, розумієте ви, що цими підписами не віддається нічого. Це буде лише тимчасове відступлення, необхідне для великих стратегічних кроків. Але якби ви могли бачити, як воно буде, то побачили би ви великі перемоги, котрі чекатимуть у серці дипломатії за межами військових дій. Тому не бійтеся цих тимчасових поступок. Вони є частиною великої гри. І в цій грі перемога буде за вами, за Україною. Українці, знайте це. Те, що зараз здається поразкою, насправді є вашим шляхом до великої перемоги. Не бійтеся цього моменту. Мольфар вважає, що той період, коли країна змушена буде підписати мир, це буде лише етапом великої стратегії. І саме зараз Україні потрібно зберігати спокій, не втрачати свою мету. Це рішення здасться тяжким, але воно буде правильним. І незабаром ми побачимо, як Україна поверне свої землі, свої території через дипломатичні угоди, які принесуть мир і справедливість. Наближається важливий момент, коли на карті Європи розпочнеться новий розділ історії, і Україна стане важливою частиною цього нового світу. Але це не буде без болю і без труднощів. Це передбачення є лише однією частиною великого шляху, але ми повинні бути готовими до нього. Так, ми наближаємося до того моменту, коли годинник судного дня відрахує останні хвилини. І це не просто випадковість. Це частина великого плану, частина того, що має здійснитися, щоб привести мир на нашу землю. Ми живемо в часи великих випробувань, але пам'ятайте, що кожен, хто пройде через ці випробування, стане сильнішим. І коли мир прийде, Україна буде на висоті, і народ наш стане ще мудрішим, ще сильнішим, ще більше об'єднаним. Важливо не лише знати, що відбудеться, але й розуміти, як ми можемо діяти вже сьогодні, щоб бути готовими до цієї зміни. Час дійсно приходить, і цей мир, хоч і буде складним, принесе надію на майбутнє. Мольфар вірить, що все, що зараз здається неможливим, буде досягнуто через внутрішню єдність і стратегію, яка призведе до перемоги.
І ця перемога буде не лише військовою, а й дипломатичною. Залишайтеся стійкими. Світло буде після темряви. Мої дорогі, на шляху до миру буде багато труднощів. Деколи нам здаватиметься, що нічого не змінюється, що боротьба триває безкінечно. Але ви повинні знати, у серці кожного з вас живе сила, здатна розрізати темряву на частини, залишаючи тільки світло. Не бійтеся труднощів, не бійтеся цієї тимчасової втрати територій. Вірте, що це лише частина великої стратегії, через яку ми досягнемо справжньої перемоги. І кожен, хто йде з чистим серцем, знайде свою перемогу. Не забувайте, все, що ми втрачаємо тимчасово, повернеться і буде повернуте справедливо. Це не кінець, це лише початок нового шляху до великого миру, який настане після цих випробувань. Я бачу, як час минає, і з кожним днем ми наближаємось до великої зміни. Але в цих змінах важливо не лише розуміти, що відбудеться, а й мати мудрість, щоб прийняти необхідні рішення. Пам'ятайте, що те, що здається поразкою, може бути лише кроком до перемоги. Душа України буде спокійною, коли знайде силу в тих рішеннях, які прийде час зробити. Це буде мир, але не простий. Це буде мир, в якому наші серця повинні бути відкритими для компромісів, адже лише через цей шлях ми досягнемо миру справедливого і міцного. Не бійтеся підписувати угоди, які здаються важкими. Це не поразка, це стратегія для великої перемоги, яку ми досягнемо в найближчому майбутньому. Наші землі, хоч і тимчасово віддані, повернуться до нас. І те, що здається зараз неможливим, стане реальністю через час, через працю, через зусилля. Будьте мудрими, будьте терплячими, бо правда обов'язково переможе. А перемога буде не тільки військовою, а й дипломатичною. Тільки разом ми зможемо подолати все. Отже, дорогі друзі, ми наближаємось до вирішального моменту, коли Україна повинна буде прийняти рішення, що здається важким, але є необхідним. Як це передбачення мольфарів говорить нам, через дипломатичні зусилля Україна поверне свої землі і зміцнить свою незалежність. Зберігайте спокій і вірте в перемогу. Поширте це відео серед тих, кому важливо знати правду, та підпишіться на наш канал, щоб більше людей дізналися про це важливе передбачення. Ми разом пройдемо цей шлях до перемоги.